Минулими вихідними в Національному технічному університеті нафти і газу продовжила свою роботу 27-ма наукова сесія Наукового товариства імені Шевченка в Івано-Франківську. Участь у роботі комісії та пленарному засіданні взяли ректори прикарпатських вишів, відомі науковці краю та провідний науковий співробітник Інституту фізики НАН України професор Василь Шендеровський.
Минулої суботи на пленарному засіданні березневої 27-ї наукової сесії наукового товариства імені Шевченка у Івано-Франківську із доповідями виступали науковці Прикарпатського університету. Зокрема, директор Інституту філології Роман Голод підготував доповідь «Росія чи Європа. Проблема культурологічного вибору Івана Франка». Каже, цьогоріч відзначаємо два ювілеї Каменяра – 160-річчя із дня народження та 100-річчя із дня смерті. Науковець певен, Франко досі не осмислений і не вивчений.
Є такий якийсь парадокс. От Франко – автор 50-томника. Звичайно, якби всі праці його видати, то це було б значно більше, ніж 50 томів. Але зараз є от найбільше видання, найповніше 50-томник Івана Франка. І от парадоксальна ситуація. Людина підходить до цього 50-томника і таке враження, що її паралізує. От говорить сама собі, що та, я вірю, що це геніальна людина, що він так багато написав, але це все, цих 50 томів я не осилю. І замість того, щоб взяти хоч би один якийсь том звідти, зовсім не цікавиться Франком. Тому я думаю, що це десь частково є завданням науковців популяризувати оці вічні актуальні істини, які проголошував свого часу Франко.
Інший доповідач – директор навчально-методичного центру політичних і євроінтеграційних досліджень професор Микола Когутяк. Він розповів про культуру і традицію наших предків.
Мова йде про первісні храми, які були нами відкриті впродовж 10 останніх років по цьому карпатському поясу, які йдуть. І є просто особливо храм святилища в Бубнище. Це є, без сумніву, велике археологічне відкриття.
Після доповідей науковці працюватимуть у комісіях. А завершився захід у конференц-залі бібліотеки вертепом, записаний Миколою Маркевичем у 1848 році на Глухівщині.
Ми працюємо у 13 комісіях, і кожна комісія вишукує ті свої актуальні проблеми, чи вони є екологічні, чи вони є, скажімо, нафтогазові, вуглеводні, чи далі ми дивимося, якщо історики або філологи, то вони працюють також свої. Тобто кожна, скажімо, комісія має свою нішу, і виходимо ми з різними пропозиціями на обласний рівень, на загальнодержавний рівень і так далі.